Вночі прийшов прильот. А що трапилося? Гепнуло по хаті і... Що ще можна розказувати?
А о котрій це сталося?
В першій годині ночі.
А один був прильот чи декілька?
Я почув, що до мене пішов прильот, а потім ще десь були прильоти.
А от Фокаш приїхав, ви самі викликали чи вони самі приїхали?
Викликали.
А як це було? Ну,
Ну як, по телефону. Викликав поліцію, вони, не знаю, мабуть, через півгодини або через, через годину, може, приїхали. Не відразу. Вікна закривають. Ну, в стінки дирку, не, не знаю, до кого обращатися, щоб хоч, хоч стінку, щоб чи замурували, чи закрили, чи як. Я не знаю, до кого звертатися.
Цієї ночі у Херсонській міській територіальній громаді знову було дуже гучно. Російські окупанти обстрілювали практично всі райони міста Херсон, а також Херсонську міську територіальну громаду. Прильоти ми спостерігали і у Херсоні, і у Степанівці, і у Зимівнику, і у Комишанах. Було пошкоджено щонайменше шістнадцять приватних будинків, дві багатоповерхівки і дві автівки. Внаслідок ворожих обстрілів поранення отримали двоє чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого і тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого років народження. Їм вже надана необхідна медична допомога. Наразі працівники Херсонської міської військової адміністрації працюють над ліквідацією ворожих обстрілів у північній частині міста і надають комплексну допомогу.
Зашиваються.